Народний оглядач. Щасливі чисті серцем, бо вони Бога побачать. Відновлення такого зв'язку називається релига, ре – повторення, лига – зв'язок. Теорія і практика відновлення зв'язку з внутрішнім Богом називається релігія. Метою релігії є здійснення палінгенезії. Він був сином Божим, тобто боголюдиною, і напряму спілкувався з Творцем Всесвіту – Зевсом. Отже, Аполлон також первинно належав до раси титанів-атлантів, але здійснив палінгенетичний перехід і став засновником нової арійської раси. У Старому світі до потопу він був атлантом, титаном і мав ім'я Тот. У Новому світі Гіперборії його називали Єрмій, Гермес, тобто святий. Тому зображався веселим, жартівливим і з фалосом, адже святих людей має бути багато. Купало, Гаполло Аполлон, захисник народу. Гермес, Герм, Єрм, Єрмій, святий. Ной, Йон, юний. Зіусудра, Утнапіштім, довгоживучий. Ману, першолюдина, першопредок. Таргітай, сильний юнак. Рама, пом'якшені форми Яма, Їма, поєднувач божественного Ра і матеріального Ма, боголюдина. Баал – господар, Господь. Крішна – красень. З другого боку, головним народним святом Гіперборії було свято Купала, яке донині відзначається на літнє сонцестояння 22-25 червня. Тобто українці пронесли крізь 7 тисячоліть первинну форму одного з епітетів боголюдини – Купал. І підійшли до нього фарисеї і, спокушаючи його, спитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої-небудь причини? Він відповів їм: хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх, чоловіка і жінку, і мовив: тому покине чоловік батька й матір і пристане до своєї жінки, і вони будуть двоє єдиним тілом. Так що вони не будуть більше двоє, а лиш одне тіло. Що отже Бог злучив, людина хай не розлучає.
Отже, повноцінний правильний шлюб – це довічний союз. Коли чоловік жениться, то це на все життя. Коли жінка виходить заміж, то це на все життя. Якщо підсумувати, то шлюб людей, дуплексів, укладається на одне життя, натомість шлюб надлюдей, триплексів лебедів, на будь-який час необхідний для досягнення мети конкретного шлюбу. Був старий світ, цивілізація Борія, тобто потужна, міцна, енергійна, або Атлантида, від Альтланд – стара земля. Її населення називали борійцями, атлантами, титанами. Лідер був не просто вічно молодим, а вічно юним. Цей стан юності забезпечувався тим, що процеси відновлення тіла відповідали підлітковому віку 15-19 років. Нагадаємо, що юність відповідає віку 19-30 років. Міфи про Купала, Аполлона, Гермеса, Ноя, Зіусудру, Раму, Яму, Їму, Тархітая, Ману, Баала, Крішну є фантастично доповненими фрагментами оповіді про богочоловіка, який у 55 столітті до нашої ери став лідером-засновником нової цивілізації. Лідер, який піднявся до рівня боголюдини, сформував новий народ і передав йому технологію вічної молодості. Входження в особливий режим самовідновлення з параметрами, які характерні для підліткового віку 15-19 років. Наслідком перебування в режимі вічної юності є підвищена статева активність, завдяки якій досягається висока народжуваність та перманентний демографічний вибух. Омолодження народу неминуче веде до його бурхливого кількісного зростання. Людський шлюб спрямований на одне життя. У безсмертних батьків не народжуються одразу ж безсмертні діти. Щоб дитина здобула безсмертя, їй разом з її батьками необхідно докласти зусиль і здійснити палінгенезію – друге народження. Реконструкція міфу про палінгенетичне оновлення світу у поєднанні з настановами Євангелія відкриває сучасній людині шлях до здобуття вічної молодості та нового перезаснування світу. Радіймо! Народний оглядач.